Ця тема, вона максимально гаряча і вона максимально актуальна на сьогодні. Це індустрія, яку вже не зупинити, яка вже зараз інтегрується в різні наші життєві процеси, інтегрується в процеси бізнесу. Насправді всі бояться регуляції. Але чого її боятися? Тому що насправді її боятися не треба. Навпаки, треба таку отримати регуляцію, яка дасть можливість бізнесу легально користуватися криптою, тим самим підвищувати свою капіталізацію. Нам дасть можливість обмінювати криптою без страху про те, що це якась чорна операція і нас там посадять або ще щось. Регуляцію потрібно, як ми це вияснили всі. Чи вона на часі? Так, вона дійсно на часі, і саме регуляція дасть можливість нам отримати той самий mass adoption.
Ви як незалежний експерт, да, в цій історії, коли прогнозуєте, що буде, ну, дійсно регуляція, і чи буде вона позитивною і корисною, чи все ж таки вона накладе якісь обмеження і бізнесменам вона не сподобається?
В любом случае, любая регуляция, она наложит ограничения, но понятно, что не сподобается кому? Скамерам как бы не сподобается, вот таким вот. Поэтому я считаю, что она будет в целом позитивна, потому что сам бизнес уже этого просит, как бы, и регулировать необходимо. Как бы в течение 2023 я надеюсь, что уже мы сможем первое, это выпустить первое, второе чтение, он вступил в силу с налоговыми правками и разработать всю необходимую еще подзаконные акты, как бы регулирующие это все, чтобы оно начало функционировать.
Заспокойте всіх нас. Регуляція ринку віртуальних активів не буде такою страшною? Це буде щось таке friendly, чи все ж таки треба так остерігатись?
А регуляція це не, тобто це не friendly, це must have. Подивіться, тобто, на всі країни, тобто, Сполучені Штати, Європа вся іде на регулювання, бо розуміють, що захист прав споживачів – це саме головне. Саме головне, і якщо ми створюємо правила, це буде прозоро навіть для тих учасників ринку, які намагаються бути чесними, і вони хочуть створити правила, щоб вони були для всіх. А якщо немає правил, то хтось працює по одним правилам, хтось порушує, тобто, і це спороджує такий, ну, фрод, да, тобто, можна так сказати. Тому регулювання це що? Це створення цих правил, щоб всі працювали в однакових умовах. Це на користь гравцям, це на користь споживачам.
Я приходив на саме цей івент, в мене були деякі питання в плані регулювання, в плані криптоактивів і частного бізнесу, малого бізнесу, тому що в мене є різні знайомі з цієї сфери. Я отримав на них відповіді, при тому, що в мене вони все глибше і глибше, все більше і більше питань по тому, як йшла сама дискусія панельна, самі, що спікери розмовляли. І я думаю про те, що якщо я отримую настільки багато інформації з всього декілька годин в такому не самому продуктивному форматі, але більш цікавому, то наскільки ж багато я отримую з курсу, наскільки ж, адже воно відфільтроване, адже воно зроблено професіоналами, тому мене справді курс зацікавив і, блін, потрібно приходити, потрібно цим ділитися. Я би сюди ще раз прийшов і буду чекати наступних якихось івентів і від вас, і від UNIT.City.
Мені івент сподобався, і дискусія насправді була запекла. І тема насправді блокчейн, Web 3.0, взагалі це і регулювання криптовалютного ринку досить важливо, тому що, як ми зараз побачили і стикнулися після повномасштабної війни, що дуже багато людей хочуть нас підтримати, і завдяки тому, наскільки наші знання будуть кращими, більшими, і ми будемо більш фінансово грамотними, ми зможемо і допомагати Україні, і робити якісь проекти, і при цьому мені здається, що завдяки блокчейн можна уникнути корупції і як в держорганах, і взагалі в компаніях великих, і для стартапів це також може бути як вирішальна така штука, і було б круто, щоб наші молоді люди більше дізнавалися про DAO, тому що насправді в нас в Україні дуже мало DAO, якихось саме в цій темі, і взагалі DAO мало. І реально потрібні такі лекції, потрібні знання, і особливо підліткам, дітям, тому що це зараз рушійна сфера, в якій потрібно розвиватися.
Кирило, розкажіть, будь ласка, про застосування крипти в UNIT.City, що тут взагалі відбувається, що планується. Я знаю, тут навіть можна на екскурсію таку прийти і подивитися, як майниться біткоін.
Да, саме так. Ми дуже пишаємося з того, що в Україні є дуже багато талантів і компаній, які працюють в Web 3.0, працюють на блокчейні. І ми всіляко підтримуємо цю ініціативу, створюємо зараз хаб, бо він буде називатися Web3 Hub. В UNIT.City у нас дуже багато партнерів: Bitcoin Magazine, Encrypted, це такі медіапартнери, і українські компанії, які залучені до Web 3.0. Так, у нас є стенд, можна подивитися, як працює ASIC в такій великій імерсіонній ванні, подивитися, як виглядає біткоін, яка там складність системи. Думаємо, може, поставимо ноду на ефірі для того, щоб показувати людям, як працює блокчейн ефір. А в нас можна розрахуватися криптою вже ще небагато операцій, проте ми можемо показати, як це робити і для бізнесу, і для ентузіастів. Ось, думаю, що запустимо білети на івенти за допомогою NFT. Зараз це доступно тільки для таких криптових і айтішних заходів, але я сподіваюся, що зможемо на будь-які заходи продавати білети через NFT.